Ми найщиріші вітання всім, хто долучився. Ми з вами продовжуємо працювати в Scratch. І сьогодні ми виконаємо практичну роботу номер 5, 6 клас за підручником Ривкінд. Отже, перше завдання, яке нам слід зробити, це намалювати ось ці 4 квадрати. Але зверніть увагу, що зміщення кожного квадрату відбувається праворуч і вниз. Що нам потрібно зробити? Отже, коли натиснуто прапорець, ми очищаємо нашу сцену повністю. І в нас тут буде 4 квадрати. Отже, ми натискаємо «Повторити» 4 рази і опускаємо олівець. Далі нам слід намалювати перший квадрат. Отже, керувати, повторити. Знову ж таки 4 рази. Малюємо першу сторону квадрата, переміститись на 100 кроків та повернутись на 90 градусів. Далі нам потрібно, вже після того, як намалюється ось цей один квадрат, нам потрібно зміщуватись. Отже, ми піднімаємо олівець. Так. Далі нам потрібно повернутись вниз, пройти 10 кроків, повернути тоді ліворуч і пройти ще 10 кроків. Отже, що ми робимо? Ми повертаємо в напрямку вниз, переміщуємось на 10 кроків. Далі, знову ж таки, повертаємо в напрямку вже 90 і переміщуємось на 10 кроків. І опускаємо олівець. Отже, перевіряємо. І ось таким чином, ви бачите, ми вже створили ось ці 4 квадрати. Що ми робимо? Збережіть проект у вашій папці у файлі з іменем практична 5.1. Файл зберегти як. Обираємо там вашу папочку якусь, яка там є. І пишемо практична 5.1. Зберегти. Далі. Що нам потрібно зробити? Наступна вправа, нам потрібно зробити ось ці три кола різних кольорів. От, і виконавець повинен малювати ці кола, поки не доторкнеться до межі сцени. Давайте створюємо новий проект. Давайте не будемо зберігати, ми вже його зберегли перед цим. Отже, події. Коли натиснуто зелений прапорець, ми очищаємо сцену. Далі ми повторюємо, допоки ось тут в датчиках наш спрайт не буде доторкатися до межі. Ну і далі опускаємо олівець і малюємо перше коло. Повторити 120 раз. Переміститись на 2 кроки та повернутись на 3 градуса. Далі нам потрібно підняти олівець і переміститись на 100 кроків. Далі нам потрібно повернутись в напрямку вгору. Отже, ми намалювали, ми перемістились на 100 кроків, повернулись в напрямку вгору. Далі давайте ми ще його перемістимо на 50 кроків і повернемось в напрямку праворуч. Ну і змінюємо кольор олівця на 50 і опускаємо олівець. Перевіряємо, що буде відбуватись. В лівий нижній край опускаємо наш спрайт і натискаємо зелений прапорець. Отже, ось у нас одне коло. Ви бачите, що він перемістився праворуч і вгору. І тоді знову почав створювати інше коло. І спрайт наш створював ці кола, допоки не доторкнувся до межі. Дякую за увагу. На все добре.